Привіт, привіт. Сьогодні у нас класний день. Сьогодні у нас звіти з виробничої практики. Ми робимо Pitch Day. Це представлення результатів звітів, які виконали проектні команди. Проектні команди створювали справжні IT-продукти, і сьогодні вони поділяться результатами своїх продуктів. Релізи по декілька продуктів буде трохи пізніше, а сьогодні ми якраз почуємо про цю роботу. У кожній команді буде 5-7 хвилин на те, щоб представити свою команду, розказати про базу практики, розказати про проект, з яким вони працювали, зробити представлення проектної команди, розказати методологію управління проектом, яку було обрано, та яку використали проектну документацію, на якому етапі зараз проект, ну і тобто зробити повноцінну реєстрацію, повноцінне представлення досягнутих результатів. Отже, перша команда у нас, яка буде сьогодні виступати, це команда MathGo. Ну і відповідно вам слово, хто буде сьогодні топ-спікером з вашої команди, представляти буде команду і результати проекту.
Будемо представляти всією командою.
Отлично, поїхали.
Добрий день. Так, я вже розумію, можна вже запускати демонстрацію, так? Хвилиночку. А скажіть, будь ласка, чи видно всім? Так, чудово. Тож можемо починати презентацію нашого проєкту. І почнемо ми з такого опису про нього. MathGo – це інноваційний проєкт, що використовує популярну платформу Discord для створення ефективного навчального середовища для підготовки старшокласників до НМТ з математики. Основні переваги – це інтерактивність, оскільки чат-бот надає практичні завдання та тестові питання у форматі НМТ, мотивація, адже існує система балів за правильні відповіді, а також лідери рейтингу отримують цінні винагороди. Спільнота, бо платформа має можливості для спілкування, обміну знаннями та взаємної підтримки між учнями, та доступність, оскільки це альтернатива дорогим репетиторам. Стосовно реалізації, то проєкт включає розробку чат-бота, наповнення навчальним контентом, технічну підтримку та маркетингову стратегію. Команда складається з менеджерів, розробників, адміністраторів та команди підтримки ЕПАМ. Тож, MathGo – це не просто тести, а повноцінний інструмент для успішної підготовки до іспиту в дружній та мотивуючій атмосфері.
Щодо концепції проєкту. Концепція MathGo полягає у створенні безкоштовного освітнього марафону в Discord для підготовки до НМТ з математики, що поєднує тести, відеоуроки, менторську підтримку та гейміфікацію, аби зробити навчання доступним, мотивуючим і цікавим для старшокласників з різних куточків України. Проєкт також сприяє формуванню спільноти, яка підтримує, надихає та допомагає розвиватися як академічно, так і особистісно.
Щодо завдань та цілей проєкту. Мета полягає в отриманні практичного досвіду управління освітнім IT-проєктом та участь у створенні продукту для підготовки школярів до НМТ з математики. Ключові завдання: проєктний менеджмент, координація команди, тайм-менеджмент, agile підхід, розподіл ролей, контроль дедлайнів. Освітній простір Discord, налаштування серверу, структуризація каналів, підтримка користувачів, гейміфікація, система балів і рейтингів, тести з призами, мотивація через гру, інтерактиви та маркетинг, квест, конкурс, залучення аудиторії, та також командна співпраця, відкритий діалог, щоденні стендапи, гнучке реагування на виклики. Як результат – закріплення знань і спеціальності, розвиток навичок в роботі в IT-середовищі та внесок у вирішення актуальної освітньої проблеми.
Замовники проєкту – це ІПАМ, міжнародна IT-компанія, яка є лідером у галузі розробки програмного забезпечення та консалтингу, КНЕУ імені Семена Кузнеця, один з провідних університетів України економічного профілю, Максим Юрійович, який виконує роль керівника в межах навчальної практики і відповідає за загальне управління проєктом, команда з маркетингу, технічні та нетехнічні проєктні менеджери, розробники і старшокласники, які є нашою цільовою аудиторією.
По завершенню реалізації проєкту очікується отримання певних результатів. Їх можна поділити на освітні, технологічні, мотиваційні та організаційні. До освітніх результатів можна віднести забезпечення старшокласників якісним та доступним інструментом для підготовки до НМТ, формування навичок регулярної практики, підвищення успішності учасників за допомогою тренування. До технічних результатів віднесемо розробку чат-бота на платформі Discord і створення навчального сервера, встановлення системи рейтингів і мотиваційних балів, розроблення сторінки чат-підтримки, відповіді на типові запитання та допомоги модераторів. Через участь у математичному марафоні MathGo в учнів очікується збільшення мотивації до навчання завдяки інтерактивному, змагальному і персоналізованому підходу до надання матеріалу. Організаційний результат проєкту полягає у розробці чіткої структури адміністрування серверу, створення детальних інструкцій та гайдів щодо користування платформою. Для того, щоб бот працював стабільно, потрібно проводити регулярні перевірки на визначення слабких місць і впровадження необхідних змін. І також однією з найважливіших етапів в організаційній частині це є проведення щотижневих зборів команди для обговорення ефективності тих або інших змін, технічної підтримки, оновлення функціоналу та планування інших нових ініціатив.
У випадку з проектом MathGo важливо було обрати саме таку модель управління, яка дозволить гнучко адаптувати процеси до змінних умов, оперативно враховувати зворотній зв'язок від учасників, підтримувати командну взаємодію та забезпечити безперервний розвиток проекту на кожному з етапів. І після аналізу вимог та особливостей проекту було обрано Agile підхід як основну методологію управління. І серед переваг впровадження Agile методології на проекті можна виділити: перше – це гнучкість реакції на зміни, оскільки на початку не всі вимоги були чітко визначені. Agile дозволив вносити корективи на кожній ітерації, забезпечення швидкості результатів та фокус на цінності, адже кожен спринт мав чітку мету щодо створення функціонального та корисного інкременту продукту і що дозволило поступово нарощувати функціональність MathGo. Також це сприяння командній співпраці, тобто це майже щоденні мітинги, спільне планування спринтів та ретроспективи сприяли ефективній комунікації та швидкому вирішенню проблем. І також залучення стейкхолдерів. На регулярних зустрічах відбувалася демонстрація та обговорення подальших кроків, що дозволило врахувати всі побажання.
Щодо команди проєкту, CEO – це Максим Серпухов, він відповідав за стратегічне управління та координацію, ЕПАМ та ХНЕО – це менторська підтримка та ресурси, команда проджект-менеджерів – це організація процесів, просування та логістика. Discord, за техпідтримку відповідала Поліна та Іван. Вони розробляли оформлення та стабільність серверу. Розробники Владислав, Валера, Давид та Павло. Вони відповідали за бота, автоматизацію та техпідтримку. Щодо комунікації, за це відповідала Еля, інформування та модерація.
Проект MathGo як масштабний освітній марафон для школярів передбачав активну взаємодію між різними командами, послідовну підготовку контенту, налаштування технічної інфраструктури, тестування сервісів та організацію комунікацій із учасниками. І в таких умовах саме майлстоуни стали ключовим елементом для забезпечення прозорості, контролю виконання завдань та координації командної роботи. І, відповідно, всі контрольні точки та підпункти були структуровано внесені до системи Jira, де був створений окремий майлстоун-план, який ви можете побачити на рисунку. Це дозволило зручно відслідковувати прогрес виконання завдань у реальному часі, вчасно фіксувати виконані етапи, ефективно розподіляти обов'язки між учасниками команди, а також швидко реагувати на зміни чи затримки. І, відповідно, кожна контрольна точка узгоджувалася із командою, доповнювалася внутрішнім обговоренням результатів і підготовкою до наступного етапу.
Щодо інструментів управління проєктом, то, як вже сказала Ліза, ми використовували Jira. Для кожного етапу проєкту були створені окремі епіки, що дозволили візуалізувати великі задачі та розбити їх на менш більш керовані завдання, тобто історії. У межах реалізації проєкту команда активно використовувала можливості Jira. Особливо корисними стали такі інструменти, як нещодавна активність, навантаженість команди та Epic Progress. Наприклад, розділ Status Overview давав змогу бачити загальну картину стану проєкту. Зараз Ліза покаже це.
Загальну картину стану проєкту в розрізі робочого процесу. Завдяки наочній візуалізації в вигляді діаграми ми могли швидко оцінити, яка кількість завдань перебуває на кожному з етапів, заплановано в процесі чи виконано. Нещодавна активність дозволяла відстежувати всі останні зміни в проєкті, новостворені задачі, оновлення статусів, коментарі учасників тощо. Навантаженість команди забезпечувала огляд поточного навантаження кожного члена команди. І Epic Progress надавав візуалізацію прогресу за ключовими напрямами епіками проєкту. Ми могли бачити, скільки задач у межах кожного епіку вже завершено, скільки залишилось. Загалом, також, щоб зробити процес управління проєктом ще більш ефективним і зменшити кількість рутинних завдань, ми впровадили автоматизацію в Jira. Наприклад, після того, як один з етапів тестування завершено, статус завдання автоматично змінюється з In Progress на Done. Це дозволяє економити час, оскільки команда не повинна вручну оновлювати статуси завдань.
Стосовно тестування. На першому етапі реалізації проєкту ми зосередились на тестуванні Discord серверу. Для цього було перевірено зручність навігації, правильність налаштування ролей, доступ та реакції ботів. Також проводилось тестування із залученням невеликої групи користувачів, що дозволило вчасно виявити і виправити недоліки. Бот тестувався поетапно: спочатку його локальні функції, потім робота на інтегрованому середовищі Discord і наостанок навантаження з одночасною участю десятків користувачів. Уся інформація про помилки та статуси фіксувалася у Jira, і технічна документація зберігалася у Confluence. Стосовно документації та підтримки користувачів. Важливим кроком стала підготовка документації. Для кожного підпроєкту було створено окремий Project Charter, де були описані цілі, команди, етапи реалізації, ризики тощо. Для зручності команди всі документи були зібрані в єдиному просторі Confluence. Окрему увагу було приділено користувачам, створено канали на сервісі гайди, FAQ, правила, новини та привітання. Також у боті було додано команду Help, яка дозволяла користувачам швидко отримати довідку про всі доступні функції. І результати були такі. Завдяки злагодженій роботі команди, тестуванню і документуванню ми змогли реалізувати проєкт повністю і вчасно. У марафоні взяло участь понад 800 користувачів, з яких понад 70% були активними. Середній час перебування на сервері складав понад 30 хвилин щодня. І бот працює стабільно, і за цей час марафону було вже розв'язано понад 5000 задач. А детальніше про це розкажуть наші технічні PM Анастасія та Нікіта трохи пізніше. Таким чином вдалося не просто реалізувати ці продукти, а створити сучасну зручну платформу для підготовки до НМТ.
Щодо релізу IT-продукту MathGo.
Ключові етапи релізу. Перше – це підготовка, яка тривала з 3 по 9 лютого, тобто формування цілей, команди, розподіл ролей, старт контентної роботи. Далі йшла технічна реалізація з 10 лютого до початку березня, чат-бот у Discord, налаштування каналів, створення функціонального інтерфейсу і тощо. Далі контент, задачі формату НМТ, пояснення, банери, реєстрація та лендінг. Тестування та маркетинг, виправлення багів, покращення UX, промокампанія в соцмережах. Інтерактиви, конкурс мемів, квест «Зникла формула», залучення учнів 9-11 класів. І запуск 24 березня, щоденна підтримка користувачів, публікація оновлень, зворотний зв'язок. Щодо завершення до 4 травня, підбиття підсумків, нагородження аналітика, а також ретроспектива з 28 квітня по 11 травня, аналіз результатів, збір фідбеку, підготовка звіту. Як результат, створено ефективну освітню платформу з інтерактивними елементами, яка мотивує школярів готуватись до НМТ.
Отже, проєкт «Марафон з математики в Discord» став прикладом реалізації інтегрованої освітньої ініціативи, що поєднала сучасні технології, елементи гейміфікації та принципи інтерактивного навчання. Особливістю реалізації проєкту стало використання інструментів Jira та Confluence для фіксації процесів, управління завданнями та зберігання технічної документації, що дозволило забезпечити прозорість, контроль та злагоджену командну роботу на всіх етапах. Дуже дякуємо вам за увагу, можемо відповісти на ваші питання.
Так, дуже дякую вам, проєктна команда, дуже класний проєкт, це реальний проєкт, де які зараз ідеї, завтра у нас фінал, завтра ми подаруємо трьом найкращим математикам планшети, робимо стрім, ось, і всю команду теж до цього запрошую приєднатися. Ну і, в принципі, це буде логічний етап завершення цього марафону, але Discord-сервер далі буде працювати. Я сподіваюся, що вам було цікаво на цьому проєкті працювати. Можливо, у колег є питання, будь ласка, задавайте. Ну, хочу також сказати, що насправді проєкт дуже масштабний, і у нас була дуже велика проєктна команда, і я трошки хвилювався, як у вас буде там розподіл ролей. Ось, але я бачу, у вас цей елемент самоорганізації він спрацював, і, відповідно, ви дуже класно все це зробили. Чесно кажучи, настільки класно, що у нас не було, знаєте, якихось там зривів або, скажімо, там якихось проблемних моментів, які би ми там мали би терміново би лагодити. Тобто все плавно, все, ну, якби якісно. Я сподіваюся, що ви теж отримали класний проєктний досвід і далі його можете впроваджувати, вписувати собі в резюме, тому що це дійсно класно. Ну, добре, давайте так.
Зробимо перелік учасників. Ну, у мене там є проєктна команда ваша. Ось, я хочу, щоб ви в команді порадились і написали, хто наскільки працював, да, тобто яку оцінку. Тільки давайте більш-менш чесно, щоб не всі поставили свій максимальний бал, а враховуючи реальні обсяги роботи. Добре? А потім ми ці оцінки виставимо вам як результати практики. І, відповідно, прошу на ПНС завантажити звіти. Можна звіти робити проєктну команду по частям, які ви робили, там технічна частина одна, один звіт, там проєктна команда, яка там працювала з, скажімо, там, з комунікацією, інший звіт, тобто кожен по своєму напрямку. І таким чином ми зарахуємо вам практику. Домовились?
Так, домовились.
Так.
Все чудово, дуже дякую вам. Класний проєкт.